Книга Ісуса Навина, розділ 3. Устав Ісус і всі сини Ізраїля рано вранці, і рушили вони з Шиттіму та й прибули до Йордану, і заночували там перше, ніж переправитись через нього. А як проминуло 3 дні, громадські урядники перейшли по таборі, наказуючи народові: «Як побачите кивот завіту Господа, Бога вашого, та священників левітів, що несуть його, рушайте з вашого місця і йдіть слідом за ним. Та нехай буде між вами і ним віддалі яких 2000 ліктів. Не наближуйтесь до нього. Таким робом знатимете дорогу, якою маєте простувати, бо цією дорогою ви ще ніколи не ходили». І сказав Ісус народові: «Освятіться, бо взавтра Господь буде творити чудеса між вами». А до священників Ісус промовив: «Візьміть кивот завіту та простуйте перед народом». І взяли вони кивот завіту і пішли перед народом. Господь сказав Ісусові: «Сьогодні почну звеличувати тебе в очах всього Ізраїля, щоб вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. Ти ж повелиш так священникам, що несуть ковчег завіту. Як дійдете до Йордану, станьте на краю берега». І промовив Ісус до синів Ізраїля: «Підійдіть ближче та послухайте слів Господа Бога вашого. Ось по чому взнаєте, що посеред вас є Бог живий, і що Він прожене геть зперед вас ханаанян, хетитів, хівіїв, перезіїв, гіргашіїв, аморіїв та євусіїв. Оце кивот завіту Господа всієї землі пройде перед вами через Йордан. Тому виберіть собі 12 чоловік з колін Ізраїля, по одному чоловікові з коліна. І коли ноги священників, що несуть кивот заповіту Господа всієї землі, стануть у воді Йорданській, води Йорданські розділяться. Ті, що надпливають з гори, стануть валом».
Як же народ рушив зо своїх наметів, щоб переправитись через Йордан, священники, що несли ковчег завіту, були перед народом. І як тільки ті, що несли кивот, прийшли до Йордану, і ноги священників, що несли кивот, замочилися край води, Йордан же виступає всюди з берегів під увесь час жнив, то вода зупинилась. Та, що текла з гори, стала валом вельми далеко, коло міста Адам, що біля Цартану. А та, що текла вниз у Арава море, море солоне, цілком відплила, і народ перейшов Йордан навпроти Єрихону. Священники ж, що несли ковчег завіту, стояли на суші посеред Йордану непорушно, тим часом, як увесь Ізраїль переходив по сухому, аж поки увесь народ не перейшов через Йордан.